Я зустріла її у кав'ярні, незнайомку з сумними очима, і вона мені янголом стала, і крильми за моїми плечима. І ти знаєш, там було так тепло, і мені з нею було спокійно, і вона не цікавилась часом, в телефон не дивилась постійно. І так дивно, ми ледве знайомі, а здається, що десь зустрічались. І мені з нею було так легко, ми і плакали, і обіймались. І вона не зникає на диво, дня народження мого чекає. Уявляєш, сама мені пише, і як справи, так просто питає. І у мене душа так боліла, а вона мені серце прикрила, а вона мені подарувала і турботу, і час свій, і крила.